Чому День міста Кременчука десятки років святкувався двадцять дев'ятого вересня, а цьогоріч будемо святкувати в останній вікенд травня? З вами Перепелятник Сергій, і зараз розповім вам про те, з чим пов'язані ці зміни. Спочатку розберемося з тим, чому святкували раніше двадцять дев'ятого вересня. Саме в цей день, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, було визволено лівий берег Кременчука, зауважте, лише лівий, а правобережжя було в окупації ще кілька місяців. Це вже наштовхує на думку, що дата Дня Кременчука була обрана некоректно. Та й загалом відзначати День міста в день визволення від фашистських загарбників – радянська традиція. Із цього року День Кременчука святкуватимемо в останні вихідні травня. Так історично склалося, що більшість міст народжувалися по весні. Кременчук не виняток. І це логічно. У травні завжди гарна погода, це значно полегшувало будівельні роботи, обробіток землі та інші першочергові завдання для облаштування нового поселення. Тому нова дата святкування Дня міста обрана не випадково. При цьому двадцять дев'яте вересня залишається для Кременчука важливою сторінкою в історії. Це день пам'яті та вшанування. Подяка всім, хто визволяв наше місто, наш Кременчук. А останні вихідні травня відтепер будуть часом для свят і відпочинку з нагоди дня народження нашого найкращого міста Кременчука.